Бази даних були ієрархічними. Що значить ієрархічними? Був один батьківський об'єкт, до батьківського об'єкта були якісь інші об'єкти, три, наприклад. З цього батьківського об'єкта ще були три сини, да, і так далі. Така база даних називається ієрархічна. І недоліком цієї бази даних було те, що пошук інформації в цій базі даних відбувався дуже довго, і база даних мала складну структуру. Прикладом ієрархічної структури є збереження файлів в комп'ютері. Да? Наприклад, є особові справи учнів, далі йде молодша школа, перший, другий, третій, четвертий клас. В кожному класі по два класи, да? І в кожному класі є якісь учні. Утворюється ієрархія. Щоб мені потрапити в клас 2 А, мені треба пройти папочку особові справи учнів, потім молодша школа, потім другий клас, потім другий Б. Уявимо, що мені треба знайти якогось учня, який знаходиться в 11 А класі, наприклад, там, ні, в 10 А класі, наприклад, Педоренко Єлизавета. І я напишу пошук, як комп'ютер буде здійснювати пошук цього файлика з Педоренко Єлизавета. Він буде проходити повністю кожну папочку і шукати, чи цей файлик є. Відповідно, він поки не пройде ці всі папочки, ці всі файли не пройде, він аж потім, поки не дійде до 10 класу, аж в 10 класі він знайде відповідного учня. Да? Відповідно, це буде відбуватися дуже довго, тому що комп'ютеру потрібно пройти всі папочки. Тому ієрархічні бази даних зараз використовуються дуже рідко. Так і залишилось використання ієрархічної бази даних в комп'ютерах на жорстких дисках. Там використовується до сих пір ієрархічна база даних. Ось ще приклад. Ось ще приклад ієрархії. Є коренева папочка. Слухай, слухай. Коренева папочка — це диск. На диску можуть бути дві папочки, в папочках ще папочки. Це також приклад ієрархії. У зазначеній структурі обов'язково є якийсь батьківський об'єкт, а у батьківського об'єкта є предки, можна сказати. Да? Але сам предок може бути батьківським об'єктом для інших предків, і утворюється така ієрархія. <clears throat> Основним недоліком ієрархічної структури — це складність розміщення великих масивів даних і, відповідно, тривалий час на пошук потрібних даних. Тому, а коли є багато даних і здійснюється пошук дуже довго, то база даних стає такою, ну, як би сказати, Не використовуваний, тому що нею, ну, нема сенсу користуватися, тому що ти хочеш щось знайти, а пошук відбувається занадто довго. А пошук у базі даних має відбуватися практично миттєво, щоб ми довго не очікували інформацію. Наприклад, ви зайшли в магазин, хочете купити там якийсь принтер, ви цікавитесь продавця, <clears throat> Ліза, ви цікавитесь продавця, наприклад, про принтери від ціною від 2000 до 3000. Продавець має ввести ці дані і йому відразу повинна даватися відповідь. Да? А він, наприклад, ввів і очікує там 30 секунд. Це вже не досконала робота бази даних, коли продавець очікує 30 секунд на цю інформацію. І, відповідно, клієнт буде дуже довго очікувати. Якщо клієнтів багато, то утворюється черга, відповідно, робота магазину порушується. Для пришвидшення роботи з базами даних у 1970 році Едгар Франк Код, це дуже... Едгар. Ну, я не знаю, що там в Brawl Stars є такий герой, ну добре, може на честь Едгара, да, на честь Едгара Франка Кода назвали його.
Представляєте?
Значить, це програміст корпорації IBM, він був математиком і програмістом. Він запропонував реляційну модель даних. Він увів теорію баз даних, математичний підхід, що базується на теорії множин. Взагалі, реляційна база даних для нас вона дуже проста, тому що вона складається із звичайних табличок. І людям більш зрозуміліше, як користуватися звичайними табличками, чим ось цими ієрархічними базами даних. Значить, реляційна база даних, за цю реляційну базу даних Едгар Франк Код він отримав дуже велику кількість нагород. Значить, в 76-му році його було визнано людиною IBM.
Закрий очі.
Ліза, Ліза, слухай, Ліза, слухай. В 76-му році було визнано людиною IBM. В 81-му році. Що ти робиш?
Нічим.
Пухи робить.
Не дивись.
Його було нагороджено однією з найпрестижніших в інформатиці відзнак, яка називається премія Тюрінга.
Дай.
Це дуже престижна нагорода інформації. У 2002 році за версією часопису Forbes, це відомий часопис, в якому описуються там якісь економічні процеси в світі. Оцю реляційну модель бази даних було визнано однією з найважливіших інновацій за попередні 85 років. Тобто настільки його відкриття, воно полегшило роботу в комп'ютерних системах, що от він отримав ось таке визнання в світі. Основою структури даних реляційної бази даних є таблиця. У таблицях кожний рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області. Зараз це звучить дуже складно, давайте я поясню це на прикладі таблички. Наприклад, ось є табличка. Що містить один стовпчик в цій табличці?
Якісь цифри.
Які саме цифри?
Дати.
Дата поставки. Всі дати поставки кого стосуються? Одного об'єкту чи декількох об'єктів?
Декількох.
Так, всі дати поставки – це одна властивість всіх об'єктів. Да? Це одна властивість всіх об'єктів, моніторів. Якщо ми беремо один рядочок, що це в нас таке? Це в нас монітор. Що в цьому рядочку міститься? В одному рядочку.
Ну, розмір, деталі, модель.
Це всі властивості одного об'єкта, одного монітора. Да? Оскільки один стовпчик – це одна властивість всіх об'єктів, значить, ця властивість повинна мати однаковий тип для цих об'єктів. Відповідно, якщо вона має однаковий тип, то ми можемо застосовувати операції, які пов'язані із множинами. Тому використання таблиць нам дозволяє ввести в бази даних операції, які описані для множин. Оскільки на той час операції для множин вже були дуже гарно описані, то він просто взяв ці операції для множин, ввів в таблички, і це дозволило застосовувати бази даних. Це дозволило їх сортувати, це дозволило здійснювати пошук швидкий і так далі. Ось. Тому один стовпчик це одна властивість всіх об'єктів, а один рядочок – це всі властивості одного об'єкта. Це дозволило ввести Едгару Франку Коду поняття множини в реляційну базу даних. Тепер, значить, чому він назвав реляційна база даних? Тому що з англійською relation – це відношення, а оскільки тут в табличці реалізується відношення між табличками, тому і ця база даних була названа реляційною базою даних. З математичного, ну, така таблиця із набором стовпців та з набором рядків утворює скінченну множину, і з точки зору математики до неї можна застосовувати операції, які пов'язані із множинами. Рядок таблиці реляційної бази даних називають записом, тобто ось це в мене запис про один монітор. Кожний рядочок – це окремий запис про окремий монітор. А стовпчик називається полем. Полем або атрибутом. Значить, рядочок називається записом про якийсь один об'єкт або кортежем про якийсь один об'єкт. А стовпчик називається полем або атрибутом. Тому, коли ми будемо говорити про стовпчики, ми будемо говорити поля. Запис містить значення властивості одного об'єкта з множини однорідних об'єктів. Це моніторів, наприклад. <clears throat> Наприклад, якщо ми беремо ось цей запис, монітор, да, то це виробник, розмір діагоналі, модель, дата поставки, ціна, термін гарантії, кількість. Це всі властивості одного монітора. Інший запис містить набір значень тих самих властивостей, але вже іншого об'єкта, іншого монітора.
Кожне поле, воно має своє ім'я, яке пов'язане із назвою властивості. Не просто там як якесь там поле 1, поле 2, поле 3, а дають такі назви, які відображають властивість цього об'єкта. Дані, що містяться в кожному полі таблиці, є однотипними. Наприклад, якщо це дата, то який буде вона мати тип? Вона буде мати тип дати. Якщо це, наприклад, рік народження, то який буде тип, як ви думаєте?
Да, там.
Це буде числовий, скоріш за все, якщо тільки рік народження. Ну да, можна взяти як дата, можна взяти як числовий. Якщо це ціна,
Ціле число.
да, ціле число або дійсне число. Якщо це, наприклад, адреса,
Текст.
то це буде текст. Так? Тобто, відповідно від того, яке поле, воно буде мати свій тип даних. Про типи даних ми поговоримо на наступний урок. І ще між табличками можуть бути зв'язки. Один до багатьох, один до одного, багато до багатьох. Давайте ці зв'язки ще я розповім і далі покажу практичне завдання, яке ми сьогодні зробимо, воно не тяжке. Так. Це у нас 10 клас я відкрив. Да. Подивимося, де у нас це про базу даних розповідається. Сторінка 82. Так, да, ще забувся розповісти про ключі та зовнішні ключі. Для того, щоб оці дані, кожний монітор був унікальним в табличці оцій, то в цій табличці має бути якесь поле ключовим. Що таке ключове поле? Це означає, що значення в цьому полі не повинно повторюватись. Дивіться, ось тут ось це поле не може бути ключовим, тому що тут є повторення. Модель монітора AOC і DEL, да? Ось це поле також не може бути ключовим. Чому? Чому це поле не може бути ключовим?
Трудно.
Тому що тут є однакові діагоналі. Також ось це поле не може бути ключовим, тому що тут є однакові моделі моніторів. І дата не може бути ключовим, тому що можуть бути покупки в однакову дату. І ціна не може бути ключовим, тому що ціна може бути однаковою. І термін гарантії не може бути ключовим, і кількість не може бути ключовим. Що ж в такому випадку робити, щоб кожний запис став ключовим? Добавляється новий стовпчик, який робиться ключовим. І ці стовпчики просто нумеруються по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Або придумується такий код, щоб він був різним для кожного запису. Тому в кожній таблиці в базі даних має бути якесь поле, яке буде ключовим, в якому дані не повторюються. Зрозуміли? Це значення, яке є в ключовому полі, дозволяє чітко ідентифікувати об'єкт, який записаний в цьому записі. Таке поле називається ключовим. І також є ще зовнішній ключ. Що таке зовнішній ключ?
Давайте я наведу на прикладі якоїсь бази даних. Ну, давайте цю базу даних замовлення відкриємо, я поясню, що таке зовнішній ключ. Так, 10 клас. Щоб ви зрозуміли це на прикладі. Є ось у нас таблички замовлення, клієнти, моделі. Якщо ми зайдемо в табличку замовлення, то в нас ось тут є номер замовлення. Як бачите, дані в цьому полі не повторюються. Якщо тут повторюється 16 число, 16 число, наприклад, кількість тут 8 і тут 8, да? Код клієнта, отут теж не, ні, тут теж може повторитись, тут код клієнта 2 і тут код клієнта 2. Бачите? От, то ось ці дані повторитись не будуть. Тепер дивіться, тут є таке поле, яке називається код співробітника. І тут чомусь не самі співробітники, а код співробітника. Де цей код береться? Насправді цей код береться із таблички співробітники. Як бачите, тут кожному співробітнику присвоєно що? Певний код. Це поле є ключовим в таблиці співробітники. А в таблиці замовлення це буде стовпчик код клієнта, це буде зовнішній ключ. Чому він зовнішній ключ? Тому що це поле заповняється ключами із іншої таблиці. Зрозуміли, що таке зовнішній ключ? Зовнішній ключ – це коли якесь поле однієї таблиці заповнюється ключами з іншої таблиці. Це дозволяє ці таблички зв'язати один з одним. База даних насправді за кодом клієнта може отримувати клієнт. І ми можемо створити такий запит, в якому не будуть замість коду клієнта ось ці цифри, а будуть самі клієнти братися з цим кодом клієнта.
Багато вас.
То зовнішній ключ – це коли в одній табличці одне поле заповняється ключами із іншої таблички. Такий ключ називається зовнішній ключ. За допомогою такого зовнішнього ключа таблички можна зв'язувати один з одним. І я сьогодні покажу, як це робиться. У нас буде ось така невеличка практична робота. Зв'язки в реляційних базах даних можуть бути, дивіться, один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Один до одного – це коли одному екземпляру однієї таблички відповідає тільки один екземпляр іншої таблички. Наприклад, під час виготовлення автомобіля він отримує свій номер кузова. То одному автомобілю відповідає тільки один номер кузова, не може відповідати одному автомобілю два номера кузова, тому що тоді можна на цьому спекулювати. Так? Один до багатьох – це коли одному екземпляру однієї множини відповідає кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один учитель інформатики навчає багато учнів, або він навчає декілька класів. Це коли один вчитель відповідає декільком класам. Це зв'язок один до багатьох. Багато до одного – це коли кільком екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Ну, це протилежний зв'язок до один до багатьох. Наприклад, багатьом класам один вчитель. Зрозуміли?
І багато до багатьох — це коли кільком екземплярам однієї множини відповідає кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу, їх багато, можуть отримати різні оцінки. Оцінок теж багато, від 1 до 12. Тобто багатьом учням відповідають багато оцінок. Це зв'язок багато до багатьох. Тепер як таблички зв'язуються одна з одною? Давайте подивимося. Для того, щоб таблички зв'язати в базі даних, ми переходимо на вкладочку «Головна». Чи не на вкладочка «Головна», зараз подивимося. Робота з базами даних. І ось тут є схема даних. Тобто ми переходимо на вкладочку «Робота з базами даних» і переходимо на вкладочку «Схема даних». За умовчанням схема даних пуста і таблички не зв'язані один з одним. Спочатку таблички створюються, а потім зв'язуються. Тому, коли ви плануєте базу даних, ви маєте спочатку подумати, які будуть поля в кожній табличці і як кожна табличка буде з іншою табличкою зв'язана. Тому що вам потім в кінці потрібно оцю схему даних створити. Для того, щоб схему даних створити, давайте я ще раз покажу. Ми переходимо в роботу з базами даних, вибираємо схема даних. Беремо її трошки розширюємо, щоб було зручніше дивитися на неї. І тепер нажимаємо праву кнопочку миші, вибираємо «Добавити таблицю». У нас всього, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість таблиць. Ми вибираємо «Добавити таблицю» і просто нажимаємо кожну табличку і додаємо її. Тепер дивіться, тут вже схема даних створена. Я зараз збережу так, щоб ця схема даних не була створена. Зверніть увагу, що табличка співробітники і замовлення, вона ні з ким не зв'язана. Чому? Тому що тут є поле прізвище, ім'я, модель, опис. І ключовим є поле, немає ключового поля. Якщо немає ключового поля, то табличку зв'язати з іншою табличкою не можна. Обов'язково треба зв'язувати із ключовими полями. Давайте тепер ці зв'язки я постираю. Так, що воно? А, треба закрити табличку. Не можна стирати, видаляти зв'язок, якщо табличка якась відкрита. Давайте повидаляємо ці зв'язки. І дивіться, як їх створювати. Значить, в кожній табличці є ключове поле. Як бачите, коло ключового поля є ключик. Це показує, що це поле унікальне, воно не повторюється в цій табличці. От, значить, в цій табличці є ключовим полем код клієнта. Але тут є код рахунку. От, код рахунку, код рахунку, код рахунку. Серійний номер.
Так, давайте подивимося. Тут є в нас модель, по-перше. Да? Ось ці таблички є моделі, тут є модель, бачите? Ось, відповідно, це поле є зовнішнім ключом для ось цієї таблички. Тому ми беремо ось так просто модель, переносимо на модель. Що це нам дасть? Це означає, що не може бути в цій табличці товари якась модель, якої немає в табличці модель. Якщо така модель з'явиться, то видасться в базі даних помилка. І ми таким чином, зв'язавши ці таблички, ми уникнемо цих помилок. Ми вказуємо, що будуть зв'язані поле із таблички моделі із полем із таблички товари. Далі ми вказуємо, що має бути забезпечено цілісність даних, тобто, щоб не було такого, що якась модель введена нова, ні, в табличці товари ввели якусь модель, якої немає в табличці моделі. Далі каскадне обновлення зв'язаних полів і каскадне видалення зв'язаних записів. Що це означає? Якщо ви в табличці моделі видалили якусь модель, а вона є в табличці товари, то в табличці товари всі ці товари, які були пов'язані з цією моделлю, мають бути видалені. Нажимаємо «Створити» і зв'язок створений. Тепер так само і з співробітниками. Так, а де у нас код співробітника? Країна, місто, назва, рахунок. Давайте подивимося, що тут у нас в співробітниках. Клієнти. Код рахунку. А де в нас ще є код рахунку? Ім'я, прізвище, посада, опис, випуск, модель, серійний номер. Так, я просто не бачу, з чим пов'язувати тут цю табличку. Давайте подивимося на початку, як вони були зв'язані, бо я не бачу, як їх зв'язати тут. Які поля були зв'язані. Клієнти. Ну, моделі понятно. Моделі зв'язані. Ось тут є товари, вони пов'язані. Так, ось тут є модель. А ось, мабуть, ага, дивіться, ось тут є серійний номер. Значить, серійний номер у нас є. Давайте подивимося ще раз. Навірно, код рахунку і серійний номер співпадає. Замовлення, код рахунку. Код співробітника. Код співробітника в замовленнях.
Так, тут є код співробітника в замовленні. А я просто табличку замовлення не додав і думаю, що в мене воно не, ну, якби не зв'язується. Так, ось тут є ще табличка замовлення, я її просто не додав. Давайте її видалимо, ці зв'язки, щоб ми бачили вже тоді. Я думаю, що я не бачу цих зв'язків, тому що я одну табличку не додав. Значить, дивіться, ось тут є табличка головна, в якій є замовлення. І тут є код співробітника. Значить, ми ось зв'язуємо цих два поля, код співробітника, і вказуємо, що має бути забезпечено ці всі цілісність даних. Бачимо, який зв'язок. Тип відношення 1 до чого? 1 до чого? Який зв'язок? 1 до Поліна.
Багатьох.
1 до багатьох. Нажимаємо «Створити». Так само далі ми номер замовлення, модель зв'язуємо. Модель і модель. Давайте подивимося, може там є серійний номер? Ні, тут тільки модель є. Тоді беремо модель і модель. Так, створити. Код клієнта і код клієнта зв'язуємо. Створити. Так, а як зв'язані табличка, серійний номер і замовлення? Так, і тут є серійний номер, ми його перетягуємо на серійний номер. І тепер дивіться, у нас фактично табличка замовлення, вона пов'язана з всіма табличками. <clears throat> Маючи серійний номер, ми можемо знати, що модель. А знаючи модель, ми можемо отримати що? Опис і випуск. Так? Так само, знаючи код співробітника, ми можемо з таблички співробітника знати ім'я, прізвище та посаду співробітника. Як бачите, співробітники і замовлені моделі можна, в принципі, пов'язати, але тут немає ключового поля. Тому забезпечити цілісність даних ми тут не зможемо. От тому, як правило, такі таблички, в яких немає ключового поля, вони не зв'язуються. Треба якесь поле зробити ключовим або додати його. Тоді ми зможемо ці таблички пов'язати. Зрозуміло, як пов'язувати? Чи ні?
Угу.
Значить, дивіться, з таблички замовлення ви пов'язуєте код співробітника з кодом співробітника, код клієнта з кодом клієнта, серійний номер із серійним номером. А табличку товари тут модель зв'язуєте з моделлю. Я зараз ці зв'язки повидаляю. І таблички теж повидаляю. Ви маєте додати таблички і додати ці зв'язки.
Так, а як тепер цю табличку не видно? Ну ладно, я просто. А, видно. Видалю її. Так, збережу це все. Закрию. Давайте провіримо ще раз, відкрию, чи буде доступна схема даних. Беремо робота з базою даних, схема даних, додамо табличку, наприклад, замовлення додати і клієнти додати. Зв'язків немає, тобто ви самі зв'язки зараз будете створювати. Ні, не сохраняємо макет, зберігаємо, закриваємо. Я вам оцей файлик скинув в папочку спільне, і ви робите цю схему даних.